Хробаком дня сьогодні обрано Каскомета. Ясне діло, йоблик одноразовий, але спробу зараховано. Далі стандарт. Тра-та-та, тра-та-та. Бажаю здоров'я. По дрону у кожну хробачу макітру. Ну ви в курсі. Проект вйо-day птахів Мадяра 3 березня. Хробак кучкується по хатах та укриттях, соває технікою та штурмовими групами. За принципом гри «Шалений молоток», де жаби з різних отворів з'являються і зникають. І треба встигати кожній по макітрі тим молотком тріскати. А нові все вискакують та вискакують, пояснив, як зміг. Тим часом протягом доби палало 164 унікальних ворожих цілі. Це по одненькій кожні 9 хвилин доби. Місцями було гучно, хробак був у захваті від феєрверків. Гармат за добу йокнули 6, це норм. Показники польотні за добу наступні. 743 бойових виліта реалізовано. Відпрацьовано 204 FPV дрона нічними бомберами. Нанесено 208 уражень. Весільні дрони працювали 351 політ. Крила бригадні налітали 129 ворожих цілей. Винищувачі підіймалися 8 разів. 39 сесій дистанційного мінування реалізовано. По укриттям. Серед чутливих цілей за добу, котрі гепнули 164, значить 35 хробаків відспівано. Вже й не холодно, але суть вони у посадках ночувати. Чекаємо. О, це гарний польовий складик ПММ був. Чекаємо свіжий захід нейобаних, а ці зараз ховаються в більшості по будівлям та укриттям. Два танки, 6 гармат, я вже казав, окопних ребів 4 штуки натрипали, 3 польових склади БК, трохи палили посадки з єжиками, 2 з польових склада майна, всього 1 БМП, міномет, лати, вати, мото, баги, до речі, не було, всього 37 одиниць. Скаржилися глядачі на якість запису, ну то, звісно, не Холлівуд. Це шматки оперативного відео, котре дістається вам до перегляду протягом доби з моменту її настання. Відповідно, така і якість. Купола. Купол Покровськ 20 FPV ворожих виявлено, 18 знищено. Купол Херсон 20 виявлено, 12 знищено. Тим часом нічні відпрацювання йобликів. Ай, тут гарно зайшло.
Продовжуються команди нічних докторів. І тут зараз буде пада, сука! От то файно їх в створках цих лабіринтів лупандюрити. Не буду казати, що то за екзотичний боєприпас, але єбає він, самі бачите по картинці. Про купол сказав, дрончики сипалися, виявлялися і таке інше. Команда працює, за що вдячний. Вас моритиму ще весь березень такими щоденними оперативками. Для чого? Для того, щоб просто ви розуміли динаміку того, що відбувається на полі бою, незалежно від того, що ви чуєте в інтернеті. Птахи працюють денно і ночно, незалежно від новин та інших обставин. Проект «Лінія дронів» набирає оберти, проте розповім окремо. Вам тихої та спокійної, очі та жало, хробачий жах. Честь.